Загиблий і вже понад сотню поранених у Харкові. Серед них восьмеро дітей. За життя чотирьох пацієнтів борються медики. Зранку російські терористи вдарили по місту балістичними ракетами з касетними спорядженням, аби збільшити зону ураження. Ціллю воєнних злочинців знову стало людське житло та цивільна інфраструктура. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко розповість всі деталі.
Ранок у Харкові почався гучно. Близько п'ятої жителі прокинулися від серії потужних вибухів. Росіяни вдарили по місту ракетами комплексу «Іскандер». Одна з ракет вибухнула у повітрі просто поруч із шістнадцятиповерхівкою в Основ'янському районі. Вибуховою хвилею вибило вікна, посікло фасади, зірвало балкони. Ракета розірвалася за лічені метри від стіни будинку. Росіяни знову вдарили виключно по цивільних.
Я проснулася, ну, і дитину за хапку, вона нічого не поняла, ну, злякались дуже. Ну, гехнула, і таки волна, і вікна аж посипалися.
Спала.
Я спала, і воно як посипалось. Донька кричить: «Мама, ти жива?» Але ми всі живі, донька та онука. Донька поїхала до лікарні, в неї трохи око розсічене, треба скло витягати.
На момент удару місто ще спало. Моніторингові телеграм-канали повідомили про запуск ракет за хвилину до вибухів. Цього часу не вистачило, щоб дістатися укриттів. Люди прокидалися уже від вибухів.
Побачила спалах і встигла лише ковдрою накритися, і стався вибух. Квартиру усю рознесло. Собаки на вулицю вибігли, ні вікон, ні дверей, нічого немає.
Під час ракетного удару загинув сімдесятидев'ятирічний чоловік. Пенсіонер був маломобільним і не встиг спуститися до укриття. Він загинув у власній квартирі. Кількість постраждалих від ранку постійно зростала. Спершу повідомляли про п'ятдесят, згодом про сімдесят, а потім стало відомо про майже сотню травмованих. дев'ятнадцятьох ушпиталили. Серед поранених принаймні семеро дітей. Найважчий стан у трьох дорослих.
У жінці сорока років була травматична ампутація. А також чоловік був доправлений важкий і одразу піднятий в операційну з проникаючим пораненням черевної порожнини. На зараз і жінка, і чоловік знаходяться в реанімації. Третя людина це також була піднята в операційну, там більш легкі поранення.
Одна з ракет дев'ять М сімсот двадцять сім була з осколково-фугасною бойовою частиною. Її уламки прошили стіни, зірвали балкони, посікли фасади. І саме через це вразило так багато людей. В обласному управлінні поліції кажуть, ця ракета – аналог американського «Томагавк». Здатна летіти низько над землею, маневрувати і лишатися майже непомітно для П П О. Якби вона поцілила безпосередньо в будинок, той би склався. А отже, ціллю терору були саме цивільні.
Сьогодні Страсна п'ятниця. Ну це не те, що жахливо, це не те, що тероризм. Це дійсно, знаєте, я не можу навіть оцінити, як сказати, висловити словами, хто це такий, який в такий час, святі часи, які є, роблять такі погану справу.
Ще дві ракети комплексу «Іскандер» росіяни спланували на цивільне підприємство. Ударом зруйновано два цехи. В одному шили жіночі куртки, в іншому виготовляли туби для шампунів, футляри для косметики і пакування. Військових об'єктів там не було.
Це цивільне підприємство, яке виробляє там господарські товари. Їх, їх там два. У одного там працівника травматична ампутація нижньої кінцівки, дуже важке поранення, його госпіталізовано. Тобто там постраждали ті, хто фактично працювали на цих безпосередньо підприємствах.
Також унаслідок атаки пошкоджено понад двадцять багатоповерхівок, три десятки приватних будинків та навчальні заклади. Понад п'ятсот квартир з ушкодженнями. На місцях до самого вечора працюють рятувальники та комунальники. Розбирають завали, відновлюють мережі, вивозять уламки. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.